Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія, і в цьому відео розкажу про мій рукодільний тиждень. Планувала грандіозні плани, але, скажімо так, рутина мене <laughs> затягнула. І хочу вам показати роботу, над якою я працювала насправді 2 дні. Так гарно працювала, але результати більш ніж скромні. Це, нагадаю вам, проєкт від Reflets de Soie, їх нова схема. Вже говорила, зупинялась, що треба звернути увагу, ще раз на цьому зупинюсь, це про те, що тут є помилки, дві помилки, які є досить суттєвими. Перше, це тканиночка вказана 4018, насправді це помилка, і тканина номер йде від Zweigart 40-го каунту, але неправильно вказаний номер, колір. Колір має бути 3018, це перше. На сайті можете зайти, там у них ця інформація виправлена. І друге зауваження по схемі – це розмір в хрестиках вказаний 299 на 323, а насправді на сайті зазначений 396 282. Тож, отаке от оголошення з самого початку. Що ж я використовую тут, які тут матеріали? Тут є шовк зазначений, так, потім є такі от написано, що різні ниточки ручного фарбування, наприклад, тобто можна варіант обрати з шовком, я й обрала оцей ось варіант, він перший зазначений. Другий варіант – це бавовна, так, наприклад, Gentle Art написано, Gentle Art, Wix Dye Works, ось ціла така от палітра зазначена. В принципі, можна, я думаю, теж ця робота тільки буде гарною від застосування ниток ручного фарбування. Вказано метраж, саме <clears throat> яка кількість ниточок йде на 40-й каунт. Я якраз і замовляла нарізочку, бо це було більш дешевше, бо, як бачимо, тут кольорів досить таки велика кількість, і якщо б я придбала по моточку, то це було б, ну, дорожче, значно дорожче. Так я змогла, наприклад, придбати на три схеми, так забезпечити себе матеріалами, ніж замовляти моток кожного кольору. І ще є варіант, звичайно, в DMC. Бачила, що вишивають в DMC, але те, що я бачила, людині не сподобалось, і вона вирішила все ж таки іншими матеріалами. Але я думаю, в принципі, буде і непогано.
І ось що я вишила. В мене вже була вишита <laughs> трояндочка, і якраз оцю частиночку це я вишивала 2 дні. 2 дні вишивала. Ви знаєте, вишила там листочок, вишила там гілочку, ще щось, оцю гілку де вишивала. І думаю, що я вишивала? Аж засмутилася. <laughs> Воно так мало, але я коли відкриваю, насправді оця частина, це аж 2 листа. Це не просто там один лист, це 2 листа схеми з 18, всього 18 листів, оце ось 2 листа. Ну, звісно, мабуть, і через каунт. Я на 40-му каунті вишиваю вперше. Що вам сказати? Мені подобаються, звичайно, ці ось дрібні хрестички. Ну, це просто, це, знаєте, така робота, я думаю, в мене в житті має бути через те, що це дійсно такий от ефект оцих ось малесеньких-малесеньких хрестичків, які ще вишиті шовком. Вишиваю я в одну ниточку, ось дивіться, яка, якщо вишивати зазначеним шовком, я вперше шовком теж вишиваю, от такі от ниточки, ви бачите, тут записано Соєд, Алгер, не буду я так <clears throat> зосереджуватись на правильній назві, забула, як вони ці ниточки називаються, але їх всі знають, ці ниточки. Дуже мені сподобались. Мені здається, я ще не рахувала, <laughs> але я дивилась цю інформацію, що тут не 6 їх, а має бути 7. І вони трошечки товстіші, і це звичайно. Так, ну ось вони розкручуються, дійсно тут має бути 7 цих ниточок, але вони дуже-дуже розпушуються. Тобто рекомендують навіть брати менший відрізок ниточки, щоб вишивати. І от я перед вами розклала всю цю палітру, яка тут є. Зверніть увагу, яка кількість зелених, так? Але що можна сказати за кольори? От, наприклад, я вже вишила трояндочку, так? Ми можемо помітити, що дуже такі різкі переходи. І, звичайно, це відтворення історичного семплеру для того часу було характерним саме от такий різкий переход. Я думаю, це якраз відображає той час, який був, але ми можемо для себе підібрати, кому дуже це все цікаво, і більш такі, не такі контрастні, скажімо так, кольори, але мене це все задовольняє. Мені це особисто дуже подобається, як воно виходить. І, знаєте, так робота стала така більш жива. Планувала я більше вишити, але треба переключатись було на іншу роботу. І що скажу, я вишивала це Це, по-перше, на вихідних я вишивала і намагалась вишивати при гарному денному освітленні. Через те, щоб краще було видніше мені було, і змінювала роботу, розпочала наступну для того, щоб очі трошечки відпочивали. Зараз покажу наступну роботу вам. На цьому тижні в мене стався старт наступної фігурки схеми Різдва, і вишиваю я ось Діву Марію. Її тут на прев'ю можна побачити. Зараз от більш таким круп, сподіваюся, що фокус, о, фокус. Ось Діва Марія з такого вертепу майбутнього. І вишивається, що сказати? Ну, вишивається взагалі дуже-дуже легко. Її можна взагалі було б за цей тиждень і завершити, але я не ставила таких планів. Дуже легко вишивається. Це вже моя буде готова третя така фігурка. Ось це вже у мене вишитий ангел, вишитий Йосип. І тепер я вже вишиваю Діву Марію. Почала її вишивати. Ця фігурочка, ми бачимо, що вона значно менша попередніх. Не саме менша, але значно менша. Тож наступного тижня планую її довишивати, і вже буде в мене третя фігурка готова. Так потихеньку-потихеньку і основні герої будуть вишиті. Планую хоча б основних героїв вишити. Всього тут 12 фігурок, але в основному там багато залишилось і таких великих фігур, тож треба буде над цим працювати. Вишивається дуже легко, бо на 14-му каунті, і ще й на Аїді вишиваю, бо це будуть вирізатися фігурочки, тому я на Аїді, як було запропоновано, так я її і відшиваю. Ну, може, я не буду робити такі великі відстані на фігурках, як тут запропоновані, коли буду оформлювати. Може, як і там, де я оформлювала Діда Мороза, іграшку новорічну, то я залишала 3 мм, як було запропоновано. Тож я на ці фігурки подивилась і теж хочу десь залишити міліметра 3, мабуть. А там вже в процесі, <laughs> не буду забігати наперед, вже в процесі збору буде видно. Гарні тут такі персонажі, мені подобається, як все тут пророблено. Ниточки летять, просто летять. Ви знаєте, я пам'ятаю, якийсь блакитний вже в мене закінчився. Всі нитки, тут 45 кольорів, якщо мене пам'ять не підводить, ось вони всі. Ну, вже бачимо, такі вони трошечки схудли, Придбала я по одному моточку і вирішила, що якщо в процесі роботи щось буде закінчуватись, то я тоді і буду ті кольори підбирати. Бо вишиваю в три ниточки на 14-му каунті, і тоді такий от ефект об'ємних таких хрестиків, мені все це подобається. І взагалі це для мене цей проєкт як трошечки як відпочивалочка. Я його брала відпочивати, вишивати ввечері після того, як вишивала на 40-му каунті семплер з трояндами і з папугою. Бо очі трошечки втомлювались, тож це була така от відпочивалка. І переходжу до основного проєкту цього тижня, над яким я працювала в основному весь інший час. Це проєкт "Вечорниці" від Юлії Craft. Це був основний проєкт на цей тиждень. Мені так хотілося його більше просунути, бо я приймаю участь у спільному відшиві в групі в Телеграм. І коли дівчата починають викладати свої досягнення, наскільки вони там вже є такі, хто і завершив вишивати, і вони як почнуть це викладати, то, звичайно, таке завзяття, хочеться тобі теж таку красу, як, знаєте, викладуть вечором таку красу вже відшиту, і ти хочеш теж, щоб у тебе було так красиво, хочеш її просунути, тож з завзяттям я її вишивала. І ось що маю. Ні, я її ще не завершила, на жаль, хоча в нас вже є в групі ті, хто завершили, я, звичайно, ще не завершила. Що мені залишилось? Як бачите, я вже вишила, того разу ще вам показувала, вже показувала це ось пуансетії в мене вже були вишиті, і була вишита ось ця рамочка. Так, я завершила вишивати повністю ось цю рамку. Ось рамочка вже в мене вишита повністю. Так, і, як бачите, в мене вже з'явились ось ці елементи. З'явився надпис, з'явилась ось ця центральна фігура, ягідки і ось ці свічечки. Тут хрестик теж використовувався, ягідки вишиваються хрестиком, французьких вузликів дуже багато ось цих гілочках, лезі-дезі. Ще буде ось така сіточка виконана, ще її треба закріпити буде. Як бачите, тут двохшарова така цікава ось ця сітка, оці ось елементи так цікаво заповнюються. Спочатку вони лічильною гладдю вишиваються крейніком, а потім поверх перле викладається сітка, а ще цю сіточку треба буде хрестичком закріпити. Тобто така кропітка робота. Я вам скажу, що у Юлі дуже докладні інструкції.
Є от це покажу вам так, от як буде повністю вся робота відшита виглядати. Назву вона має "Вечорниці" від Юлії Craft семплер. Є відео майстер-класи по виконанню всіх елементів. Дуже докладні відео майстер-класи. Від того, що, знаєте, навіть як французькі вузлики робити, і як робити от бекстіч на ось цих ягідках. Окремо прошиваються ягідки, все це показується. Ну і, звичайно, ця ось вся сіточка, як все це робиться. Я б не сказала, що це важко, тобто ті елементи, які були мною прошиті, звичайно, це кропітка робота, бо, скажу чесно, у нас в групі деякі писали, що надпис, знаю, десь от зайняв там годину. Я порахувала, <laughs> я сіла вишивати, продивилась, теж є відео майстер-клас, як це краще зробити. Кожне слово воно відокремлюється, щоб протяжок не було видно, це кріпиться ниточка. Я в час подивилась, за який же час я вишию. Я вишила цю верхній напис за 2,5 години. Тобто я так намагалась все це дуже акуратно робити, як було сказано, щоб надпис був такий от сплошним, да, так суцільно, щоб був зроблений, щоб був акуратно зроблений. Проколювала, взяла бісерну голочку, щоб розщепити цю ниточку. Тобто все виконувала за інструкцією, але ж я кажу, 2,5 години. Тому, чесно скажу, коли я надпис оцей ось вже робила, то я так сильно <laughs> не заморочувалася і значно швидше його вишила. Але теж бісерною голкою, ось покажу його ближче, цей надпис. Так, звичайно, видно, що вже не так він може і акуратно зроблений. Але ж скажу, перший раз я просто це сиділа 2,5 години, вишивала, вишивала, а потім швидесенько взяла і оце внизу вишила, вже, бо вже просто хотілося швидше завершити оцей ось етап. Дуже подобається. Тут дуже багато крейнику. Використовуються нитки перле, перле вісьмірка, перле 12, я вам показувала того разу, ось вони. DMC, ниточки DMC використовуються. Це перлешечка, 4 види перле. DMC, звичайні, немало кольорів. От погляньте, скільки тут кольорів DMC використовуються. І я придбала пак, в якому є бісер, показувала вам того разу, буду пришивати, ще нічого не пришивала. Ниточку крейнік я вже ось використала от на цих ромбах.
Нитки ручного фарбування тут і ниточка етуаль. Вона така от з блиском. Як бачимо, де тут цей зблиск? В ягідках. Оці всі ягідки там червоні, свічечка, вогник свічечці, це все ниточки етуаль, вони з блиском. І ягідки, я не знаю, як вам видно чи ні, але ось вони от тут і в цих ягідках використовується ниточка, і в цих ягідках теж використовується. Ягідки ялівцю і гостролиста вишиваються. Дуже-дуже воно все гарно, воно так все блищить. <laughs> Мені дуже робота сподобалась і залишилось найцікавіше. Якщо чесно, мені подобається хардангер, і я хочу поекспериментувати. І я вам говорила того разу, що я приймаю участь з метою навчитись чому новому. І вже ось на цьому етапі я скажу, що я дуже багато нового для себе. От <laughs> навіть навчилась по-іншому робити бекстіч. От з цими написами у мене буде набір попереду від жіночого щастя, там теж робиться написи. Я, знаєте, я так боялась, думаю, як я його буду робити. Тепер мені не страшно. Тепер я завдяки Юлі я це вмію, і я дуже задоволена. І знаєте, там в жіночому щасті в наборі видно, що протяжки є між словами. Тож я вже їх буду закріплювати, от як Юля вчила, що так, між словами треба робити закріпочки, бо протяжки вони будуть видні. Тепер мені що попереду треба буде зробити? Це зробити ось таку мережку, так, сітку, от сіточкою заповнюються оці ось частиночки квадрата, і зробити хардангер в квадраті. Тож я вважаю, що найцікавіше, але от хотіла поділитися цією роботою. Це основна робота була цього тижня, багато часу в мене пішло на це. Робота кропітка. І ви знаєте, я, звичайно, не подивилась, скільки часу займає <laughs> одна оця ягідка, але повірте мені, вони не ідеально в мене зроблені ці ягідки, бо я вже з ними награлася, я вам чесно скажу. Може, оці перші вони більш такі акуратні, вже трошечки так. Тут дуже багато кріпитись теж треба. Декілька кольорів використовується. В одній ягідці, от навіть найменші, три кольори в найменшій ягідці. Лезі Дейзі, теж інструкція по Лезі Дейзі була, по всім елементам були відеоінструкції. Також дається схема і дається до схеми опис поетапний, як що робити. Тож, що мені залишилось, це оцю сіточку закріпити хрестичками Зробити мережечку, зробити сітку плетення і зробити хардангер. Немало роботи, тож, але хочу на наступному тижні цю роботу завершити, <laughs> щоб був у мене фініш. Хочеться фінішів вже якихось. А, тут ще ж, звичайно, ще бісером, паєточками, серденько там пришивається. Тож, оце ось плани вже переходить цей проєкт в мене на фініш до наступного тижня. Показала вам свої роботи і були в мене цього тижня придбання. Зараз покажу, які ж придбання. Придбання були не заплановані, <laughs> бо побачила, мабуть, в Вайбері я побачила в групі мережки, що надійшли до них набори. Набори Космо. І я собі все ж таки один набір прикупила. Можна сказати так, вихопила, бо там ціле полювання було на ці набори. І придбала той, який вже залишився. Це хотіла ще там мені подобаються, але от в наявності був такий набір. Дуже він мені сподобався, такий букет у вазі, троянди, дуже гарний і красивий. Ніколи я не вишивала набори Космо за мотивами Фуджико. Хотіла такими ниточками Космо спробувати вишивати. Зараз з вами відкриємо і покажу вам. Також до наступних проєктів придбала ті, які заплановані в мене на цей рік. Це ниточки від Weeks Dye Works. От мені не вистачало три кольори, я їх придбала. Так, нарешті з'явилась ниточка, я вже користувалась цією ниточкою. Так, це ось нитка для розмічування. Дуже вона зручна, постійно користуюсь. До речі, попередній дизайн від Юлії Craft я без розмічування вишиваю і нормально, <laughs> нормально, все добре. Так, щоб був в мене в наявності от такий коврик, чесно скажу, ніколи не користувалась. Це липкий коврик для бісеру, але там в планах в мене є ще один бісерний проєкт для онуки хочу вишити, отож вже готуюсь, буду виконувати план. І придбала тканиночки. О, вже ціну так виправили, гарно так дописали з 4 на 5. Так, ну, звичайно, все ж дорожче. І придбала ось таку тканинку до проєктів, які планую в цьому році. Тож хочу відкрити з вами ось цей набір. Я його, чесно скажу, вже відкривала, дивилась, ще не розбиралась, не перекладала нічого. Я думаю, це не проблема. І так, що ми бачимо? Ми бачимо ниточки Космо, так, які є от цілими такими.
моточками. І є, бачимо, що у нас тут є три такі навішені органайзера, так, які треба буде от, ну, перевісити, звичайно, бо так вони можуть переплутатись, треба буде все це навісити. В планах не було на цей рік, але буду розпочинати, бо новий виробник і просто є бажання спробувати оці ось ниточки. Що можу сказати за перше враження? Дуже вони такі, знаєте, як шовковисті, мені здається. Ну, от до цього я шовком працювала, шовк він більш такий делікатний, починаєш розподіляти, він там вже лахматиться, а це такі от ниточки. Мені здається, вони гарні будуть в роботі, подобається мені. Так, і сподобалось мені, я звернула увагу на тканинку. Голочки немає, немає ніякої голки, не знаю, повинна бути чи ні, але я тут не бачу. Що скажу за тканину? Так, оце виворіт, а це ось <clears throat> лице. Дуже цікава така тканиночка, вона, я на такій ще не працювала, має таку фактуру дуже цікаву і навіть трошки, ну, зрозуміло, що от на дотик це як натурально. Треба буде перекласти, я все подивлюсь перший раз з цими матеріалами, вибачте, будь ласка, що точно як експерт нічого сказати не можу, але вважаю, що треба, звичайно, буде попрацювати, а потім вже вам щось сказати. А так тільки буду казати про свої враження, які в мене є зараз. Коли я відкрила перший раз цей комплект, то я зразу вирішила, що мені покою не давала оця ось тканина, бо вона мені дуже сподобалась. Сподобалась її фактура. Бачите, вона як шовковиста, але при цьому це не синтетична тканина, а відчувається, що це тканина натуральна. Тобто я ж на різних вишивала, в мене ж досвід, то, знаєте, ще з Радянського Союзу, ще ті тканини добре пам'ятаю. Але тканиночка м'якесенька, тобто порівняно з Аїдою, яка в Dimensions, вона м'якесенька, ця тканиночка. Добре видно, поки що добре видно, це дірочки, якщо порівнювати з льоном, який Аїда дається, наприклад, до жіночого щастя, так, тут буде легше вишивати. І ось, який це каунт? На вигляд 16 каунт, але треба буде порахувати. Так, тож, тканина подобається, і я, знаєте, я ж вам уже казала, що коли його відкрила перший раз, то мене тканиночка вразила, і так як я на такій тканині, от дивіться, яка вона фактурна, правда? От вона не така, як вся Аїда, а знаєте, ось Ну, Аїда, вона виглядає як, ну, як вам сказати, от якщо з шиттям порівнювати, то як підкладка, так? А оце ось виглядає як лицьова тканина. <laughs> Тобто вона і проситься, щоб на ній вишивали. До чого я веду? Що я буду вишивати на цій тканині. По-перше, я хочу спробувати. Знаю, що інші замінять. Будь ласочка, це ж ніхто нікому не забороняє, але це не значить, що якщо Аїда, то я маю її замінити на льон. Це не через те, що мені там, знаєте, не хочу витрачатись, бо вже так придбала. Будь ласка, в мене є тканина і можу щось взяти, але ні, я хочу на цій вишити, відшити і щоб у мене склалось враження при роботі з цієї тканині. Вона мені подобається. Вона така м'якесенька, але вона не тягнеться. Я ж, знаєте, з різними працювала. Є такі живі, що там, ну, взагалі, як тряпочка. Ні, вона має форму, але вона така м'якенька і вона фактурна. Вона дуже фактурна, має гарну, красиву фактуру. Тому однозначно буду вишивати на ній. Це вже 100% я вирішила. Щодо схеми. Схема, ну, можна було б сказати жахлива, але ні. Схема нормальна, для мене нормальна. Я думаю, не порушую права, якщо отак от шматочок вам покажу цієї схеми. Так, коротенько я переглянула. Мене що цікавило? Мене цікавило, знаєте, я от подивилась на малюнок, так як я придбала те, що було в наявності. Нельзя сказати, що я там вибирала. Попередньо те, що я вибрала, бо там було багато в наявності різних наборів, його в наявності вже не було. Хоча я сиділа цілий день, моніторила ситуацію, відкрила монітори, просто дивилась, чекала, поки воно з'явиться. Але так і не дочекалась, бо так і не з'явилось. Коли з'явилось, то воно вже було розкуплене. Те, що я хотіла, я не придбала, на жаль. Тому вже вибирала з того, що було. Вибрала ось цей букет. Він гарний. Ой, куди я вже свою ручку діла? Ну, візьму ножнички. Що мене, ну, для мене, воно може й нормально, але я думаю, ну, ви бачите, оці ось біленькі, як пропущені такі, от на трояндах, ми бачимо просто білі квадратики, як пропущені. І я оце ось подивилась на ці білі квадратики, думаю, ну, може це прев'ю таке, може вони там не біле це зроблять, а там рожеве, все ж таки троянди рожеві, щоб воно <laughs> не мало вигляд як пропущених, не вишитих частин. І я ж зразу думаю, на схемі подивлюсь, подивилась на схемі, це ось ідуть такі плюсики, ось плюсики йдуть, бачимо ось плюсики. Тут, якщо схему подивитись, то що тут ось раз, два іде і три.
І четверта окремо. І коли порівняти, то четверта ми от дивимось на плюсик, плюсик, дай номер 100. І я так зразу зрозуміла, що це ось вона, ось білий, ну 100%. Тобто всі мої сподівання, що вони візьмуть не просто білий, а якийсь інший колір, зразу вони розвіялись, як бачимо, 100% білим вишивається. Ну, білим і білим. Але я ж відразу зрозуміла, що це ось якраз оці ось три планшети, ось три планшети, а ось це малесеньке, це ось те, що окремо, тобто це додатково йдуть нитки. Скільки вишивати ще не розбиралася, але вже дівчат слухала, що в дві нитки. Ну, думаю, коли я буду вишивати, то тоді я буду і з цим розбиратись. Тож, такі мої придбання були, поділилась з вами. І, знаєте, вже хочеться мені спробувати цей <laughs> набір. Складала, складала плани, але, знаєте, от зараз фінішую ту роботу, а потім, може, почну вишивати. В принципі, схема, я спочатку, знаєте, так трошки засмутилась, думаю, така схема мілка. А зараз сіла, особливо мене, думаю, ну так підібрали оці знаки, що їх тут не видно. А коли отак от сидиш і починаєш розбиратись, то взагалі, в принципі, розібратись можна, нічого такого страшного немає. Звичайно, замальовувати тут я не буду, бо його не замалюєш. Ну, думаю, розберусь. Тож, поділилась з вами своїми просуваннями цього тижня, поділилась придбаннями. Дякую вам за час, який приділили перегляду цього відео. Бажаю вам гарних вихідних, гарних днів і гарної вишивки. Тож, всього найкращого. До побачення, до наступного тижня.